Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна. І сьогоднішнє відео в нас буде цікавеньким, тому що я вам покажу невеличкі такі відріж... відрізочки мого життя. Це буде відео не з одного дня, а з декількох моїх днів. Також там навіть буде шматочок з Нового року. Ось, тому всім гарного перегляду. Як ви можете замітити, позаду мене знаходиться ресторан. Це моя нова робота. Я працюю зараз в грузинському ресторані. Ми тут робимо все. <laughs> Тут немає в кожного якоїсь своєї окремої роботи. Всі працюють, де є робота, там ми працюємо. Ось. А з нового в мене поки що нічого. Чекаю, коли вже настануть китайські е, новорічні свята. Дуже хочу додому, хочу до піса. Хочу вже, знаєте, тиші, спокою. <laughs> Хоч мені, знаєте, і всього лиш двадцять три, але тиша і спокій – це саме те, що мені потрібно після гучних китайських міст. У мене зараз розпаковка мого новорічного плаття. Щоб ви розуміли, я собі замовила два плаття, вони пройшли, ну, дуже короткі. І я вчора ввечері замовила собі нове плаття, і тільки потім я згадала, що а, мені на роботу на дванадцяту, і посилка може прийти і після дванадцятої. Я вже до нього щойно дзвонила. Кажу, будь ласка, принесіть мені, це моя нова сукня. Кажу, будь ласка, принесіть бігом, бо капець, мені через півгодини виходити, а мені ще потрібно зібратися, я ще в хаті не доприбирала. Коротше, в мене тут кіпіш. Зараз вам буду показувати, яку сукню я замовила. Оп, зараз. Я максимально надію, що вона мені підійде, тому що часу у мене більше немає. Вона дуже простенька, довга е, сукня. Я вибирала таку, щоб мені і потім було в ній куди ходити. А то купувати сукню на один вечір теж така собі ідея. І я підібрала собі таку, щоб було мені е, і на потім. Вже вам покажу, коли прийду на роботу, я вам повністю покажу свій лук. Ось так виглядає це платтячко, звичайне, простеньке, без нічого, щоб було і трішки святковіше, і потім було на повсякденне життя. Воно, мені здається, трішки великувате, було б воно ось так, було б взагалі шикарно. Але там не було розмірів, єдиний лише розмір був. Ось. Прийшли на вечерю, святвечерю. Ось такий ресторан. Людей дуже багато, чекаємо наше замовлення.
Так, нам вже принесли перші страви. Це ось така смажена яловичина, не гостра. І тут ще якийсь гриб, напевно, чи що це таке, не знаю, в меню не було сказано. Також тут чоловік взяв якусь незрозумілу кашу. Виглядає, чесно, не дуже апетитно. І також я ще взяла собі піваська. Я розізнала в чоловіка, що це таке. Це суміш різноманітних перетертих гострих перців. Я тільки що просто вмокнула туди палички, я навіть не взяла а, самих цих перчиків, я просто вмокнула палички. У мене рот горить. Ось це дуже смачно. Ось це біленьке, це овоч нарізаний.
No one goes for
Так, нам тут ще принесли ось такі креветки з, з часничком. Знизу там є ще макарони, зверху креветки, це все в часнику. Я кажу чоловіку, тут, напевно, є окрема вакансія людей на вбирання чесноку. чесноку. Подивіться, скільки тут чесноку. Чесно, що таке чесноку? Чесноку. І скільки тут, дуже велика кількість. Також мені що подобається, бачите, багато тарілок йде зі свічкою і вся їжа підігрівається. Також нам ще безкоштовно принесли мариновану білу моркву, ну дуже смачна. І страва сьогоднішнього вечора – це ось така риба. Вона сто юаней коштує. Там ось бачу є макарони, є тофу. Вона трішки гостра, там якийсь білий перець. Вона має бути гостро кисла. Ну, спробуємо.
А після вечері ми вирішили пройтися по магазинах, щоб, як то кажуть, зав'язалось сало.
Чоловік завжди обирає якісь такі речі. Ну, для мене дивні. Ну, почитав бусіхон. Просто подивіться на цю джинсовку. Таке відчуття, що її бомж носив десять літ і жив в ній на вулиці. Кажу чоловіку, якщо ти в ній вийдеш на вулицю, то хоч нікому не кажи, що ти одружений. <laughs> Ще один, ще кращий варіант. Це, мені вже здається, це вже все, це вже розлучення. <laughs> Я жартую, звичайно, це взагалі кісь, ну seriously.
No seriously, not not no. Mm.
Треш. Ну от подивіться, ну це взагалі. Я така вся ледя. І чоловік в цьому. Я думала, мене вже нічим не здивуєш, але чоловік знайшов ще кращий варіант. То, я це... Оце вже, мені здається, він чисто по приколу вдів, бо це, бо це взагалі сміхота. Я кажу чоловікові, мій типаж ось в тому відділі, а не в ось цьому.
Ще одна кофтинка, ну це вже я принесла. Я більш по класиці. Так, я ще тільки в хату забігла, ще навіть до кінця не розділася і не буду бігом. Поки в мене п'ять хвилин, покажу вам посилочки, які я замовила. Мені вже просто прийшло сьогодні дуже багато всього, я вам покажу. А, перше, що мені прийшло, це я вже розпакувала, це е, насіння е, гарбуза. Гарбузове насіння. Далі відкриваємо. О, це Дініні прикольдесики. Це ось така міні-кукуруза для Діні. Я там для Діні знов стільки всього понакуповлювала. В мене Діні взагалі буде балований хомячок. Так, а, клас! Це наклейки для Дініної, а, Діниного будиночку, там з Новим роком, щастя, здоров'я. Ось таке теж для Діні. Далі я замовила собі кучу-кучу посуду. А то я посуд дуже люблю. В принципі, ми... У нас немає стільки е- готовки, <laughs> як нам потрібна та посуда. Але ось ми іноді на свята як готуємо, то нам не вистачає. Так, ось такі дві тарілки глибокі, дуже прикольні. Я вирішила на цей раз замовити весь посуд, е, такий, знаєте, з хвильками, різнокольоровий. Ось такий в мене тепер є посуд. Я таких замовила. Ой, божечки. Замовила дві. А ну, діставайся. А, а інша, іншого кольору. Зараз я вам покажу. Інша ось така. Біленька і розовенькі а, ручечки. Клас, клас, клас. Так, дивимося далі. Так. Тут у нас велика квадратна тарілка, якщо я не помиляюся. Так.
А, воно все в цьому, в пінопласті. Ось така теж квадратна тарілка на, буде на щось там, не знаю, на креветки, на рибу, на м'ясо. Так. Господи, дивіться, я вже вся в, в цьому, в пінопласті. Угу. Все, повертаюся. У мене телефон прям чуть ще трішки вже буде лежати на, на землі. Так, де ножниці? Оп. Ау, ау, ау. Мої коліна, коліна. Так, тут у нас що? Я вже навіть і не пам'ятаю. Мені ще не все, звичайно, прийшло. Але просто тільки що під дверима було багато посилочок, думаю, зніму вам. О, це тарілочки. Боже, мільйон просто упаковки. І ці теж дуже милі, ось такі з сердечками. Дві. Я завжди беру по дві тарілки, тому що я з чоловіком лише. Гості в нас ніколи. <laughs> Ось такі вони на різні страви, на салатик. Ось такі ще дві красиві в сердечки тарілочки. Прям, прям все таке миле-миле. Так, наступна ще от якась посилочка в мене тут є. Це в нас... О, що це таке? О? Я не знаю, що це таке. А, це теж Дінкіне вже прийшло. Уа! Яке воно гігантське. Офігеть. Я думала, воно буде маленьке. Воно просто гігантських розмірів. Все ось це їстівне. Це все травичка, з травички з-, зроблене, це все їстівне. Сюди я теж ще їжі накину. У нас була така грушка, буквально залишилося чуть трішки взагалі. Ось тому я замовила нову буквально два дні назад, вона вже сьогодні прийшла. Вона така здорова, подивіться. Дуже круто. Ой, вже Діні буде рада, капець. А ще я тільки що була в супермаркеті. Так, давайте те, що Дінине, я сюди, щоб зразу це Діні потім занести. А я ще тільки що була в супермаркеті, давайте я вам все-таки ще й зразу покажу, що я купила в супермаркеті. Так, ось такий пакет у нас вийшов на шістдесят вісім юанів, йопересете. Це дуже дорого, бо хоч шапку зніму. О, то капець. Мені в шапці якось було краще. <laughs> То воно зараз мені те волосся буде все мішати лізти. Крабіка тут в мене немає. Ну ладно. Так, перше це шпинат. три шістдесят за триста, рівно триста грам. Так, далі. Це те волосся. Каву я рідко коли в упаковках купую, тому що, тому що в упаковках дорожче, майже чотирнадцять юанів коштує така упаковка, там а, сім штук. А штучка коштує юань п'ятдесят. А, далі я взяла такі дві шоколадки по чотири юані. А, далі я взяла такі гриби три дев'яносто. Ось такі вони на вигляд. А скільки тут грам? Тут сто шістдесят шість грамів. Далі я взяла ось такий шматок яловичини триста вісімдесят вісім грам. О, одне м'ясо, тут малесенька прослоєчка жира, три, рівно тридцять юаней коштує. А далі взяла два отаких великих помідора і перець. Помідори заважили п'ятсот сімдесят два грама, коштують вісім юань, кілограм коштує тринадцять дев'яносто шість, а перець заважив дев'яносто грам і коштує юань вісімдесят всього лиш. Ось такі покупочки. А ще вчора я була на зустрічі з українцями, і одна з дівчат приносила різноманітні вироби. Досі в мене пінопласт в волосі. Приносила вироби, і за ці кошти, які ми купували ці вироби, вона буде донатити для одного з зборів на Mavic. І я собі придбала ось таку свічку. Вона, звичайно, була гарно <laughs> упакована. Це робить українка, дівчинка своїми руками. Ось тут такі красиві різнокольорові сірники. І свічка пахне просто неймовірно. Я тільки що додому прийшла, я взагалі про цю свічку забула. А, і я цілий, ну як цілий день, я тільки прийшла хвилин десять, я не могла зрозуміти, що так пахне кокосом. Чому в мене вся хата просто пахне кокосом. І потім я згадала про цю свічку. І ось така краса. Вона пахне просто неймовірно. М-м-м, дуже круто. М-м-м, дуже круто пахне. Не забувайте донатити, підтримувати різні збори. Це дуже-дуже важливо. Так, як тепер тут в Діні все виглядає? Е, вона, звісно, вже все геть порозкидала. Я ще Діні дозамовила ось таку підстілочку. Вона така м'ягенька-м'ягенька. Я навіть не знаю, що це за
Матеріал. Опа! Куди? Діні, ти куди? Давай, назад, назад, назад. Так, ось, до речі, подивіться, як Діні погризла всі оці штуки. У нас вся клітка, подивіться, бачите, в царапинах. Вона просто цілу ніч гризе клітку. Ой, потягусі-гусі. Так, ось так виглядає ота тарілочка. Ми туди корм ще насипаємо. А, залишки попередньої теж схожі на ось цю, але була у формі яблучка. Дінкін бігає, я ще замовила Діні ось таку штуку, щоб вона бігала, але коли я ставлю зверху, їй мало місця. А вниз вона не влазить, тому я сьогодні її звідси взагалі прибрала. Діні! Щоб Діні було більше місця, і коли ми її а, випускаємо побігати по хаті, вона собі бавиться з цією штукою. Куди ти лізеш, га? Сьогодні мене вкусила. Дупа ти маля. Я їй пальця в рот всунула, в зуби. Ну як, тримала і типу гралася, і вона мене гризанула. Так, і все. Ось вона вже там собі, бачите, робить ложе. Чомусь в доміку зараз вона не спить. Їй тепер домік не подобається. Вона в доміку лише їжу чомусь ховає. Діні! Діні! Вона так виросла, що вам не передати. Вона реально зараз в рази дві, в рази два більша, ніж була, коли ми її купували. От ти ж зараз впадеш, Дінкін. І ось такі ще штучки, бачите, вона ось гризе. Я вже її купую, я ось таких вогілочок п'ятдесят штук купила. Вже купую все, що тільки можна, аби вона гризла, але не гризла клітку. Але вона гризе все. Ось подивіться, це її ліжечко було. Вона все згризла. Все, що потрібно гризти, вона не гризе, а що не потрібно, то вона не гризе. Я ще буквально хвилин двадцять назад їй ось таку трубку поклала е, картонну, щоб вона ще її гризла. Діні! Вся клітка просто вся погризена. Що ж, друзі, а я вже їду додому. Вже закінчився мій робочий день. Зараз вам трішки покажу моєї дороги додому. В супермаркет я вже не буду заїжджати. Я вчора заїжджала, купила доволі багато продуктів. Ну, як багато, на два дні. <laughs> Тому сьогодні я вже не буду йти в магазин. Тому зразу з вами відправимося додому.
І на ось такій прекрасній ноті ми з вами будемо завершувати це відео. Надіюсь, вам подобається такий влоговий формат. А, що я роблю, <laughs> як проходять мої дні. В принципі, дні проходять дуже скучно, тому а, в один відеоролик один день вкласти це майже неможливо. Тому приходиться ось така один відеоролик а, багато днів, <laughs> щоб було цікавіше. Всім до зустрічі!